Привіт! А чи знаєш ти, що повітря може бути як чисте, так і забруднене? Коли воно забруднене, ним важко дихати, ми можемо відчувати неприємний запах. Воно шкідливо впливає на наше з тобою здоров'я. А що ж потрібно робити, щоб повітря було чисте? Так, треба дбати, піклуватися про природу. А як саме? Ти піклуєшся про природу? Молодець. Треба саджати дерева молоді, не ламати гілочки, поливати, слідкувати, щоб завжди навколишнє середовище було чистим. І тоді ми завжди будемо мати з тобою чисте повітря. Тож бережи природу. До нових зустрічей. До побачення!